Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про таке. Євросоюз готовий допомагати Україні реформувати систему управління. Угоду про асоціацію може бути ратифікована в жовтні. Надання адмінпослуг по-європейськи – міф чи реальність? Глибоких, а не поверхневих реформ потребує українська система управління. Такого висновку дійшли представники ЄС. Вони готові допомагати в цьому Україні. Досвід мають. Залишилось підібрати найоптимальнішу для України модель.
Робота влади має бути спрямована на громадянина. Це головний принцип Євросоюзу. Міжнародні представники кажуть, що Україна вже рухається в цьому напрямку, хоча впевнені, що швидко змінити систему управління не вдасться.
Абсолютно очевидно, на те, щоб повністю повернути логіку в систему влади, потрібно багато часу. І це саме те, що робить пан Гройсман сьогодні. Влада діє не для влади, а влада діє для громадянина. Цей процес буде тривалим, але головне, щоб напрямок був обраний вірно.
Змінити Конституцію – перший крок, який має зробити керівництво держави. Про свої завдання в уряді знають. Ба більше, навіть визначили головні помилки, яких не можна припуститись ні в якому разі.
Дуже важливим є те, що ми маємо 100% домогтися зміни Конституції. У нас немає права на дві помилки. Перше – це заговорити реформи. Друга позиція – це зробити косметичні зміни і видати їх суспільству якоби, що це реформи.
Наразі консультації з ЄС з приводу децентралізації влади в Україні не завершені. Учасники кажуть, що не хочуть нічого нав'язувати, лише діляться досвідом, щоб Україна не припустилась помилок, які були свого часу в ЄС.
Обраний головою Комітету Європейського парламенту з закордонних справ Ельмар Брок вважає, що ратифікувати угоду про асоціацію України з ЄС можливо вже в жовтні. Відповідаючи на запитання стосовно того, чи продовжувати переговори з Росією, чи застосовувати санкції, Брок зазначив, що переговори завжди кращий підхід, але іноді просто немає вибору, і тоді будуть застосовані санкції.
Уряд презентував у Брюсселі проект виконання української угоди про асоціацію з ЄС. Головна мета нині, за словами міністра Кабінету міністрів Остапа Семерака, розбудова оновленої системи взаємодії органів виконавчої влади та громадянського суспільства України. Міністр розповів, що в рамках імплементації угоди буде створено українську частину Ради асоціації, яка ухвалюватиме всі стратегічні рішення у сфері європейської інтеграції. Очолюватиме її буде прем'єр-міністр України. Прозорість надання послуг, ліквідація довжелезних черг та створення сприятливих умов для розвитку малого і середнього бізнесу. Таке завдання 2 роки тому поставили перед Центром надання адміністративних послуг у Черкасах. Нагадаємо, що проект фінансується Європейським Союзом та програмою розвитку ООН в Україні. Чи виправдав він сподівання, дізнавались наші кореспонденти.
Сергій Кириченко в черзі з 5 ранку. Живе і працює в Чорнобаївському районі. Оскільки тамтешній реєстратор у відпустці, довелося їхати до Черкас, каже чоловік. В цілому обслуговуванням в центрі надання адміністративних послуг задоволений. Втім, зізнається, через недостатню кількість фахівців справи просуваються занадто повільно.
Так я не розумів, я сьогодні прийшов тут, ну, майже 100 договорів, а реєстратор за день може прийняти 5-6. То коли ж я зареєструюсь? А колега мій стоїть, у якого 1000 договорів. То як виходити з цієї ситуації, я не знаю.
Світлана Шуляк-Гончаренко, виконуюча обов'язки начальника реєстраційної служби Черкаського міського управління юстиції, стверджує, відділ державної реєстрації єдиний, де збираються довжелезні черги. Серед основних причин – брак фахівців юридичного профілю та незнання громадянами чинного законодавства.
Для реєстрації при продажу майна за продавцем люди звертаються не завжди до нотаріуса, оскільки це витрачаються певні кошти за нотаріальні дії. Прийти на реєстраційну службу, заплатити 120 гривень – це набагато дешевше виходить людині. Це перший момент. Другий, деякі люди поприходили таки ж внести в реєстр просто те, що зареєстровано до 2013 року. Тобто третина справ, які надходять до нас, це іде перереєстрація того, що було зареєстровано в БТІ до 2013 року.
Виявити подібні проблеми та знайти шляхи їх вирішення взялися представники Черкаської міської молодіжної організації «Демократичні перетворення України». Разом із Євросоюзом та за підтримки ООН вони розробили проект, покликаний підвищити якість надання адміністративних послуг.
Тобто ми в формі анкети склали питання, в яких запитуємо, скільки людина сиділа в черзі, очікувала. Вона зверталась за наданням тої чи іншої послуги. Якщо не вирішилось питання, то з якої причини не вирішилось питання? Як вона оцінює привітність працівників, компетентність працівників?
Керівництво ЦНАПу таку ідею підтримало, адже зацікавлене покращувати якість своєї роботи.
Ну, як правило, Значних недоліків в самому управлінні немає. Через те, що функції нашого управління – це отримати документи і передати суб'єкту надання адміністративної послуги.
По завершенню опитування анкети проаналізують і розроблять необхідні рекомендації для відповідних органів влади. Останні ж мають піти на зустріч і посприяти вирішенню наболілих питань.
Успішна реалізація на Черкащині грантів ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» надихнула обласних урядників до участі в інших міжнародних проєктах. Ще торік обласна влада подала заявку на участь у проєкті підтримки політики регіонального розвитку в Україні. Результати конкурсу стали відомі наприкінці квітня. Представництво ЄС дало шанс втілити саме черкаську концепцію.
Тепер, коли ви вже отримали цю свою невелику перемогу, перед нами тепер стоїть ще більше завдання і більше роботи, тому що, щоб його виконати, по-перше, нам треба відпрацювати і самі документи, і підписати контракт, і починати працювати. Власне, для цього ми і приїхали, щоб вирішити ті питання, які в нас є щодо заявки, розказати, може відповісти на ваші питання стосовно механізмів виконання, фінансування.
Проект підтримки політики регіонального розвитку в Україні реалізується на умовах співфінансування. 80% вартості покривають за гроші євродонорів, решту, а це 137 тисяч єврів, учасники мають знайти у місцевих скарбницях. Левову частку інвестицій планують спрямувати на новий навчальний центр для розповсюдження успішного досвіду кооперації на селі та багатофункціональний кооператив з вирощування та переробки кролів. Ідею владці підтримують, адже кооперативи вирішують проблему зайнятості.
На сьогодні дуже важливе це створення робочих місць. Сьогодні дуже потрібно надати гідну заробітну плату, тобто сприяти і створювати ті умови, в яких, як ми говоримо, підвищиться рівень життя людей. І одним з напрямком таким, якраз економічного розвитку, це є ті проекти, які нам допомагає організувати і реалізувати це Євросоюз і, зокрема, представництво Євросоюзу.
Загалом в результаті проєкту на Черкащині з'являться щонайменше півсотні кооперативних об'єднань, передбачають його ініціатори. Вони відзначили, що їх головна мета – створення умов для розвитку кооперативного руху, пробудити селянина до праці, а це буде важче, ніж отримати гроші. Усі технічні фінансові нюанси влада і представники ЄС мають узгодити до серпня. Це останній термін підписання контракту.
Їх надто мало, аби про них піклуватися. Так виглядала політика колишнього уряду щодо людей з рідкісними захворюваннями. Як наслідок – недофінансування, відсутність реєстру і підтримка лише до 18 років. Тепер у МОЗ обіцяють, зроблять усе, аби доступ до ліків був якомога простішим, а кошти на лікування значно більшими.
Орфанні хворі, тобто люди, що мають рідкісні недуги. За європейським регламентом це один медичний діагноз на 1000 випадків. Колишній уряд про таких дбав мало. Виправдовувалися зазвичай браком коштів, тож підтримку отримували лише діти.
У нас дві пацієнтки з хворобою Гоше, яких зняли з лікування після 18 років. Ці дівчата реально помирають, тому що держава не мала до моменту отримання закону забезпечення цих дітей після 18. І коли дитина, вже не дитина, вже людина, яка входить в доросле життя повноцінне, така, як ми з вами, вона нічим не відрізняється, вона перестає отримувати лікування, вона день за днем помирає. І виникає питання, навіщо держава витрачала гроші?
Нині влада переконує, відтепер орфанним хворим буде комфортніше. Принаймні матимуть найнеобхідніше на законодавчому рівні, як то пожиттєве забезпечення і ліки з Європи та США у семиденний термін.
МОЗ перестає бути переднім краєм оборони державних фінансів в поганому сенсі слова. Це стратегічний поворот, який, коли він зроблений, він виглядає абсолютно природнім, абсолютно закономірним, але в той же час з цим не так часто доводилося раніше стикатися.
Відтак, у МОЗ планують створити офіційний перелік орфанних хвороб і громадян України, що на них страждають, і значно збільшити фінансування, яке зараз становить менше 40% від реальних потреб. Хоча визнають, сподіваються і на допомогу благодійників.
Якщо взяти світову практику, чи інші країни 100% забезпечують із свого бюджету хворих на орфанні захворювання, так це виглядає не зовсім так. Немає такої держави, яка 100% абсолютно бере на себе цю відповідальність. Додатково, окрім держави, беруть ще ряд інших благодійних фондів, громадських організацій, громадських фондів, а також там страхових компаній і виробників тих ліків, які застосовуються при орфанних захворюваннях.
За підрахунками відомства, повне забезпечення усіх орфанних хворих України обійшлося б казні у 500 мільйонів гривень. Це лише за визнаними державою сімома діагнозами. Новий офіційний перелік міститиме 23 пункти. Тож фінансування може сягти і кількох мільярдів. Хоча міністр охорони здоров'я просить не ловити його на слові. Каже, в пропозиції до бюджету внесе повний обсяг коштів. Далі вирішувати парламенту.
Це вся інформація на сьогодні. Туруємо шлях до Європи разом. До зустрічі за тиждень.